Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді у нас горжет з балістичними пакетами першого класу. Виріб являє собою компактний змінний модуль, що забезпечує круговий захист шиї та верхньої частини спини військового. Плечова частина забезпечує захист плечей, трапеції та задньої частини спини. Шийна секція кріпиться на Molle інтерфейс грудної частини плитоноски. Таким чином, правильно закріпивши цей модуль на плитоносці, ми забезпечимо модуль від втрати під час активних бойових дій. Задній захист кріпиться до плечової частини плитоноски за допомогою велкростроп. Вони фіксуються застібкою для кріплення навколо плечових лямок плитоноски. Ось так горжет виглядає на плитоносці. Горжет виготовлений з Cordura п'ятсот D, надміцного матеріалу, стійкого до стирання та високих навантажень. По центру на горжеті є велкропанель для ваших ідентифікаторів та патчів. З внутрішньої сторони плечової частини передбачена демпферна сітка. Вона знижує ймовірність натирання та забезпечує гарну циркуляцію повітря. Горжет укомплектований балістичними пакетами першого класу, які захистить вас від рикошетів та уламків. Конструкція модулю не конфліктує з іншими елементами спорядження та забезпечує достатній рівень свободи при рухах головою, навіть з урахуванням шолому. Також шийний захист може бути складений на передній частині плитоноски. Отже, горжет з балістичними пакетами першого класу для плитоносок CUIRASS Q R S від M-TAC відмінно підійде всім військовослужбовцям та працівникам силових структур.